Чого багато говорити. Саміт НАТО і що в ньому для України. Це канал Генрі kissінжир. Поїхали. У Вашингтоні ми не почули ні тільки нічого проривного, але й мало неочікуваного. Про незворотний шлях України до НАТО чули від Столтенберга ще наприкінці квітня, коли він приїздив до Києва. Звідси напрошується висновок, що протягом останніх 2 місяців напередодні зустрічі у Вашингтоні самітяни вели активну дипломатію всередині Альянсу, щоби узгодити, а чи підходить ця теза про незворотність усім державам НАТО. Про плани взяти зустрічі у форматі «Рамштайн» під крило Альянсу було відомо ще раніше, десь у лютому. Тоді в пресі це подали як спільний план Єнса Столтенберга, уже колишнього генсека НАТО, і Джейка Саллівана, радника президента США з питань національної безпеки. Ця ініціатива з'явилася з однієї простої причини. Зустрічі в Рамштайні – це суто американська ідея, тому на випадок приходу Трампа до влади і його примх потрібно було знайти альтернативу, що була б не підвладна самому лише Вашингтону. І з цим розібралися, але чи є якісь питання, де саміт НАТО вніс серйозні корективи? Можна згадати обіцяні 40 мільярдів військової допомоги як мінімум щороку, проте треба порівняти цю підтримку з тими обсягами, які ми вже отримали. За 2,5 роки Великої війни Україні надали прямої оборонної підтримки на суму 69,8 мільярда доларів від США і 39 мільярдів від ЄС. У сумі це приблизно 110 мільярдів доларів. Якщо поділити цю кількість на 2,5 роки, виходить 44 мільярди на рік. Тобто розбіжність між тим, що планують, і тим, що було, мінімальна. Попри встановлення нижнього порогу фінансування, я не думаю, що варто розраховувати на якісь кардинально більші суми. НАТО все помітніше переходить на концепцію оборони на 360 градусів. Це означає, що вони бачать для себе загрозу по всьому периметру Альянсу, а на всі ці загрози також потрібні будуть кошти. Те саме стосується налагоджування нових партнерств на південному фланзі, в Африці, де імідж Альянсу зіпсутий. Тут, до речі, цікаво, що у травні цього року натівські аналітики випустили великий звіт про політику НАТО на південному напрямку, що вже говорить нам про фокус союзників на майбутнє. Повернімося до України. Чи достатньо буде 40 мільярдів для дієвої протидії Росії? Попередні 2 роки війни показали, що цієї допомоги вистачає для приблизної рівності в оборонних витратах між Україною та РФ, але не для нашої вирішальної перемоги. Тому 40 мільярдів на рік – це необхідний мінімум, щоб підтримувати поточний стан речей. Щодо іншого, саміт погано відповів на два важливі питання.
Як примусити Росію сісти за стіл переговорів до кінця року, як це планує Офіс президента? І чи наближаємося ми до членства в НАТО з якоюсь зрозумілою швидкістю? Що росіянам робити на саміті миру цього року, не зрозуміло. З цього нічого не вийде і конструктиву не буде. Стосовно нашого членства в НАТО, гадаю, що конкретики нема через одне дуже складне запитання. На яку територію буде розповсюджуватися стаття 5 Вашингтонського договору, якщо ми вступимо? На всю територію України, включно з окупованою? Якщо про це заявити зараз, це дорівнюватиме оголошенню війни з Росією. На ту територію, яку контролює наш уряд? А чи не стане це мовчазним визнанням російської влади на окупованих територіях? І як взагалі можна зараз прив'язати гарантії до якоїсь території України, якщо фронт продовжує рухатися, а ракети прилітати по українських містах? Від конкретики в цьому питанні буде залежати те, чи візьмуть нас у НАТО коли-небудь. А конкретика може з'явитися тільки коли, або тільки якщо стане остаточно зрозуміло, що ні Україна, ні Росія не можуть продовжувати війну і отримувати якісь результати, підуть на переговори і зафіксують той стан, який буде на той момент. Самому Альянсу теж не просто зрозуміти, що робити. Він узяв на озброєння нову доктрину Deterrence by Denial, за якою мав би перекрити Росії всі шляхи для наступу і позбавити її контролю над ескалацією, замість того, щоб карати її за те, що вона вже зробила. Якщо майбутнє України в НАТО, то ця доктрина мала б застосовуватися до нас уже зараз, чи не так? Виявляється, не так. Для розуміння достатньо подивитися на присутність натівських військ у Східній Європі. Можна скільки завгодно говорити, що східний фланг раніше закривали 40 тисяч військових, а зараз уже 300 тисяч. Але все це сили швидкого реагування, які зараз не присутні в регіоні, а будуть розгорнуті у випадку загрози десь протягом місяця. Найголовніше те, що така політика проводиться ще з 2016 року за програмою Enhanced Forward Presence з посиланням на основоположний акт Росія-НАТО 97 року. У ньому сказано, що в поточному і майбутньому безпековому середовищі Альянс здійснюватиме колективну оборону без постійного розташування додаткових бойових підрозділів. Зауважу, що йдеться про територію держав, які відтоді вже стали членами НАТО. Тому сподіватися, що в межах цієї обережної політики раптом вирішать поставити війська на нашій території, не варто. В Альянсі досі зводять майбутнє членство України не до перемоги над Росією, а до питання політичних рамок миру, за якими цей вступ стане можливим. У нас уже давно кажуть, що ці рамки залежать не від Києва, а від Заходу, тому що ми з Росією не зможемо про це домовитися. Але Захід із Москвою, схоже, напряму про це говорити також не буде. Говоритимуть із Китаєм, особливо враховуючи, що Росія стає його клієнтом, а Пекін утверджується як альтернатива світовому лідерству США. У цьому сенсі важливо, що на саміті у Вашингтоні Китай вперше згадали у зв'язці з росіянами як вирішальний фактор, який уможливлює російську війну проти України, англійською «decisive enabler».
Раніше китайців закликали лише не допомагати Росії і казали, що їхня політика кидає виклик альянсу. Такий прямий закид у бік КНР цьогоріч показує, що вплив останньої на європейську безпеку зріс і буде зростати, тому говорити про вгамування Росії потрібно буде саме з КНР. Простір для такої розмови є, адже і китайці, і європейці зацікавлені в стабільних торговельних шляхах, зокрема транскаспійському коридорі. До такої перспективи Україні потрібно буде готуватися. От і все на сьогодні. Підписуйтеся на цей канал, залишайте лайки та коментарі. Побачимося у наступних відео.